Добрий день, шановні глядачі каналу. Сьогодні хочу половити форель на гірській річці. Ловлю ось на таку оснастку. Одна муха суха, одна з вольфрамовою головкою пригружена. Ну, що з цього вийде, подивимося. Ось тут такий перепад, дуже гарне місце. Завжди воно щось, якусь рибу давало. Місце гарне, але поки нічого не ловиться. Форелева рибалка є на ногах. Довго стояти на одному місці нема змісту. Якщо риба не зацікавила, значить або її тут нема, або їй ваша приманка не підходить. Того йдемо далі по річці, будемо пробувати щось знайти. Річка обміліла, дощів нема. Ось так. Погода гарна, пташечки співають. Чи провести час на річці просто ж супер, щоб щось зловити. Було б зовсім не зле. Ось такі перекати цікаві для риби, де нема як туди добратися. Впала вільха. Ось так, переходячи з одного місця в друге, потихеньку ми рухаємось. Деколи навіть складно закинути туди, куди ти хочеш.
Продовження нашої риболовлі. Ходив зранку, не зловив нічого від слова зовсім. Навіть ні разу не клюнуло. Ну, може, погода така перед дощем. Може, зараз щось візьме. Хотілося б щось показати вам. Ти бачиш, як риба зреагувала зразу. Не чекав такого, звичайно. Ось така природа. Дуже красиво, але без результату поки. Погода гарна. Річка дуже красива. Правда, мало води в річці зараз. Але риба в ній є. Не знаю, чи вдалося. Але одна велика форель або харіус, не знаю, що то було. Бік показала. Є риба. Ось така риболовля. Не знімаю ніяких постановочних відео. Знімаю, поки не розрядиться батарея, деколи буває вдається зняти цікаве щось. Як технологія Ловлі, як я ловлю харіуса чи форель, ловлю в проводку. Тобто відпустив, чуть підтягнув, відпустив, чуть підтягнув. І в момент, коли ти підтягуєш, риба атакує наживку. Переважно, якщо раз, два, три закинув, нічого не бере, ми практикуємо йти далі, тому що дуже мала ймовірність, що щось візьме. Але тут є яма, попробуємо трошки довше тут. Є, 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 є. Що то є? Ось він. Харіус. Харіус, ми таки його зловили. Він сам відчепився, молодчина. Молодець, молодець. Молодець, біжи. Ну, не маленький. Не дуже маленький. Для нашої річки нормально. О, пішов. Недаремно сходили. Дякую всім, хто був на каналі. Підтримуйте український контент. Підписуйтесь на канал. Я думаю, сезон ми почали вдало. Я думаю, що і надалі буду знімати вам цікаве відео. По дорозі назад, думаю, вдягну черв'яка, попробую, можливо, на черв'як буде краще клювати. Ну, поки теж нічого суттєвого нема. О, є наша місцева риба. Ось вона. У нас на неї кажуть здерка. Ось вона мішає ловити на черв'як. На муху вона не ловиться, не бере, а на черв'як бере і мішає ловити рибу.
О, є. Є, що тут таке у нас? Маленька форель. Зараз ми до неї подивимося. Руки брати її не будемо, щоб не попекти. Як ховається в камінець. Наша аборигенна риба. Пішла. Ну, не можна сказати, що день невдалий. Харіуса зловив. Форель зловив. Хоч невеличку, але зловив.